Так, друзі, і скандал.
Хай би всі пощезли, чуєш?
Що?
Кажу, хай би всі пощезли.
От так просто, да, от просто хоп, і зникли усі разом з Путіним. Будемо сподіватися на це. Але скандал у судовій системі Нідерландів виник, і пов'язаний він зі справою збитого малазійського Боїнга. У 2014-му Верховний суд оголосив письмову догану судді Апеляційного суду Гааги, яка намагалася вплинути на суддів у справі. Брат судді написав книжку, де стверджує, що рейс MH17 не був збитий російською ракетою в 2014 році. Суддя роздала видання колегам і прокурорам і назвала результати розслідування маніпуляцією та брехнею, за що й отримала дисциплінарне стягнення. Бо всі ми прекрасно знаємо, що рейс MH17 був знищений над Донеччиною 17 липня 2014 року ракетою російського комплексу «Бук». Тоді загинуло 298 членів пасажирів і членів екіпажу. 2022-го окружний суд Гааги визнав винними і заочно засудив до довічного ув'язнення проросійських терористів Гіркіна та Харченка і офіцера РФ Дубинського.